Бідна дівчина прихистила чоловіка і його сина під час сніжної бурі, не знаючи, що він мільйонер. Сніг падав стіною, як біла стіна між життям і смертю. Дорога зникала під колесами, здавалося, світ стирається. Марія вийшла на ганок у старому светрі, коли почула крик, короткий, як рик мотора, що заглох. Якщо ці історії важливі, підтримай канал підпискою. Це допомагає ділитися справжніми долями з тобою. Там хтось є, прошепотіла вона сама до себе, і вже через хвилину з ліхтариком у руках крокувала назустріч завиванню вітру. Біля повороту на стару пилораму стояв позашляховик, засипаний снігом. Дверцята були відкриті, поруч силует чоловіка, який намагався закутати маленького хлопчика в плед. Ви що, з глузду з'їхали? Тут же мінус двадцять, крикнула вона, борючись із бурею. Машина не заводиться, телефон не ловить, нам нема куди, відповів чоловік. Марія не роздумувала. У мене хата за сто метрів. Ідіть, негайно. Вона взяла малого на руки, легкий, мов пташеня. Його щоки були червоні, руки холодні, очі злякані, але мовчазні. У хаті пахло дровами. Вона розпалила піч ще зранку. Постелила ковдри на лаву, накрила дитину, зробила чай із малини. Сядьте, кивнула чоловікові, ви, схоже, не звикли до справжньої зими. Ми не місцеві, їхали транзитом. Я загубив орієнтацію. У таку погоду навіть ліс знає, що не варто рухатись, буркнула вона. Як вас звати? Андрій. А це Сашко, мій син. Я Марія. Він виглядав чужим, чисте пальто, акуратні черевики, обличчя, що не бачило фізичної роботи. Але не в цьому було питання. Вона дивилася на його руки, вони тряслись, і в очах була втома, не від дороги, від життя. Ви голодні? Ми їли в обід. Обід був давно. Сідайте, вона подала гарячий суп, порізала хліб. Сашко вже дрімав, закутавшись у плед. Андрій їв повільно, з повагою. Не як гість, як той, хто не має права просити. У мене немає зайвого, сказала Марія прямо. Але якщо треба, поділюся. Тут у нас так заведено. Ви дуже добра. Я просто не залишаю людей в заметах. Вітер ревів за вікном. Хата скрипіла, а всередині було тепло, і щось невідоме ще тільки зароджувалось. Вночі вітер добряче розігрався. Шибки деренчали, сніг ліпив так, що крізь вікна видно було тільки білі плями. Хата наче зібралася докупи, скрутилася у грудку тепла, борючись із холодом зовні. Андрій стояв біля печі, подаючи Марії чергове поліно. Ви точно дозволите нам залишитись на ніч? У вас є інший варіант? Ні. Але Тоді мовчіть і слухайте. Коли піч потріскує, значить, тепло буде до ранку, а далі вже побачимо. Марія розстелила стару ковдру на долівці біля печі, поклала ще одну подушку. Для Сашка знайшла дитячу піжаму. Колись залишилась після племінника. Хлопчик міцно спав, затиснувши у руках дерев'яну іграшку, яку Марія дала йому замість ведмедика. Ви тут живете одна? Спитав Андрій, коли вона сіла з чашкою чаю. Так. І не страшно, люди страшніші за ліс, але важко ж, не важче, ніж бути слабкою. А ви? Що я? Ви виглядаєте, як той, хто звик до готелів, два водіїв. Було колись, зараз просто дорога. І син, це головне. Андрій замовк, дивився на чай, як на щось більше, ніж напій. Мати його померла два роки тому, сказав він тихо. Від хвороби. Вона була справжня, не така, як світ навколо. Марія кивнула. Я не питала, але тепер знаю, чому у вас в очах порожнеча. А у вас, у мене звичка. Бути самій, бути сильною. Вона не питала більше. Просто сиділа, а він не пішов спати одразу. Вперше за довгий час мав із ким просто мовчати. Коли вона встала, щоб погасити світло, Андрій затримав її жестом. Марія, дякую, я не для подяк, просто, щоб ви не замерзли. І все ж, дякую, вона усміхнулась ледь-ледь. Добраніч. У хаті було тихо, лише вітер стукав у дах і потріскувало дерево в печі. Але десь між цими звуками зароджувалося тепло, яке не залежало від температури. Сніг не припинявся ще два дні. Дороги замело так, що навіть сусід Василь із трактором не ризикував виїжджати. Марія вже не питала, коли Андрій поїде, просто щоранку ставила на плиту кашу, перевіряла, чи не протікає дах, і розтоплювала піч. Буденність взяла верх над розгубленістю. Сашко ожив. Він вже не ховався під пледом, не боявся кота і навіть допомагав Марії годувати курей. Якось в обід він раптом притягнув їй дерев'яну гілку і сказав: «Це меч. Тепер ви охоронець, як у мультику. А хто ж я охороняю? Нас. Бо тут безпечно», вона усміхнулась, поставила меч біля дверей. Андрій спостерігав за всім з глибокою мовчанкою. Його щось мучило, але не вимовлялось. Увечері, коли Сашко заснув у неї на колінах, Марія сказала: «Ви щось носите в собі. Більше, ніж просто втрату». «Я живу не своїм життям», – відповів він. «Останні роки я існую, не живу. І що вам потрібно, щоб знову жити? Не знаю, але тут. Вперше я дихаю. Не роль, не маска. Просто я. Це через Сашка і через нього, але більше через вас». Вона опустила очі. Я проста. Я живу, як вмію, у хаті, де кожен цвях знаю. Мені не треба блиску, а мені більше не треба блиску взагалі.
Він не торкався її, не дивився нав'язливо, але його погляд змінився, став теплішим, уважнішим. Наступного дня вона підвернула ногу, несучи дрова. Він підхопив її майже на руках, доніс до лавки, сів навпроти, торкнувся щиколотки. Тихо, зараз зафіксуємо. Звідки знаєш? Колись хотів бути лікарем. А став ким? Він не відповів, просто перев'язав ногу старою хусткою, приклав сніг у рушнику, сів поруч. Я не вартую вашої доброти, Марія. А хто вирішує, хто вартий? Сашко вбіг до кімнати з малюнком. Дивіться, це ми. Я, тато і ви, тут дім, другий котик і меч. Вона взяла папір. У куточку сердечко. Ви вмієте лікувати, Сашко, навіть краще, ніж батько. Андрій опустив голову і мовчки стиснув її руку. На четвертий день снігопаду з'явився мобільний зв'язок. Першими дали про себе знати з десяток неприйнятих дзвінків на телефоні Андрія, якого він увесь цей час зберігав у вимкненому режимі в сумці. Марія бачила, як він поглянув на екран, зітхнув і вийшов на двір, уперше без куртки, ніби йому було не холодно. Сашко грався на підлозі з дерев'яними кубиками, а Марія розігрівала суп. Вона почула, як Андрій повернувся, але не озвався. Лише поставив телефон на стіл і сказав: «Треба поговорити. Слухаю». Я збрехав. Не зовсім, але замовчав. Про що? Про себе, про те, ким я є. Мене звуть Андрій Коваленко. Я власник групи компаній «Атлант», бізнесмен, інвестор, колишній депутат. Напевно, бачили по телевізору. Марія застигла з ложкою в руках. Потім поставила її на плиту. І я не хотів, щоб ви знали, не хотів бачити в очах те, що бачу щодня. Інтерес, розрахунок, фальш. А чого хотіли? Побути людиною, не статусом, побачити, як це, коли тебе не впізнають, не очікують, не бояться. Вона сіла навпроти. То ви весь цей час жили, ніби в грі? Ні. Вперше за роки жив по-справжньому. Вона мовчала. Маріє, я не грав. Усе, що було між нами, правда. Я просто не знав, як і коли сказати. Ви могли сказати одразу, але обрали мовчання. Це ваш вибір. Я розумію, як це звучить. Це не звучить, це відчувається. Вона встала, підійшла до вікна. Сніг повільно танув, краплі спадали з даху. За вікном новий день. Я не тримаю зла, Андрію, але я не з тих, хто хоче бути частиною чийогось експерименту. Це не було експериментом, це був порятунок. Ваш, не мій. Вона обернулась. Я простий, бідний, але цілісний світ.
У мене нема капіталу, але є совість. Ви захотіли ковток людяності, я дала, без зобов'язань. Але я не служниця для відновлення чужого сенсу життя. Я ніколи так не думав про вас. Тоді не думайте зараз. Просто дозвольте мені залишитись тим, ким я є». І вона пішла до Сашка, який сидів у кутку і малював ще одну хатинку. Тепер на малюнку був і сніг. Андрій залишився сам на кухні. Вперше в житті, без імені, без ролі, без відповіді. Вранці, коли перші машини з'явилися на трасі, Андрій зібрав речі. Не було сцен, не було прощань, лише короткий обмін поглядами. «Сашко, скажи дякую Марії», – попросив він. «Дякую, Марія», – мовив хлопчик і обійняв її за ногу. «Я намалюю ще одну хату з котиком і пришлю вам. Малюй і грій тата», – прошепотіла вона йому. Андрій стояв осторонь. Вона підійшла до нього, подала невеличкий згорток, сушені яблука, вишитий рушничок і невеличку дерев'яну іграшку, яку Сашко любив. «Це вам у дорогу, не як подяка мільйонеру, як пам'ять про звичайну зиму». Марія: «Не треба, ви їдете, це нормально, я не чекаю, але дякую за чесність, хоча й пізню». Він хотів щось сказати, але не знайшов слів. Просто кивнув і пішов. Минув тиждень. У Марії все пішло звичним руслом. Хата, кури, вугілля, бібліотека в селі, де вона допомагала. Але все стало інакше. Не в побуті, всередині. Вона більше не гляділа у вікно, не прислухалась до гулу машини. Вона знала, так треба. Але щоночі перед сном її руки мимоволі торкались тієї іграшки. Меча, який Сашко назвав захистом. У сільському магазині, де вона брала хліб, продавчиня показала газету. «Дивись, це ж твій постоялець». На першій шпальті Андрій Коваленко. Заголовок. Олігарх зник на тиждень і повернувся іншим. Інтерв'ю. Фото з його маєтку. Жодного слова про неї. Але в кожному рядку Марія відчувала, це вже інша людина. Ввечері вона відкрила стару радіолу вперше за багато місяців. Звучав джаз. Вона посміхнулася. Він колись казав, що слухає лише тишу, а тепер вона чула його в кожній ноті. Через два дні подзвонили в двері. Не Андрій. Сашко. «Привіт. Ми їхали повз, тато сказав, я маю щось віддати». Він витягнув згорток. Фото, на ньому малюнок, їхня хата, сніг, дорога і підпис дитячим почерком. «Тепло, зберегти». А тато у машині сказав, чекатиме, якщо ви не захочете говорити. Вона подивилась на фото і відчула, чекає, але вже не вікно, а душа.
Він стояв біля хвіртки, мовчки, без пальта, без парасольки. Сніг уже зійшов, але земля ще тримала зимову вологість. Андрій виглядав втомленим, трохи старшим, але спокійнішим. У руках нічого, жодних подарунків, жодних жестів. Марія вийшла з хати повільно, не бігла, я не мовчала, просто стала навпроти, дивлячись в очі. Я думала, ви вже повернулись у свій світ. Повернувся, але не знайшов там місця, бо місце залишилось тут. Вона не відповідала. В її очах не було образи, лише тиха впевненість. Я не привіз чемоданів, не приїхав із пропозиціями. Я приїхав як чоловік, який не хоче втрачати ще одну важливу людину. І якщо можна, хочу почати не спочатку, а з того моменту, коли ми були справжні. А якщо я скажу, що не чекаю нічого, тоді скажу, що нічого – це вже більше, ніж я заслуговував. Вона усміхнулась. У мене є вареники, другий чай, перша тепла піч. Ти не проти, якщо я все це розділю з кимось, хто більше не грає ролей? Я лише за. У хаті знову було тепло. Він допомагав нарізати цибулю. Сміявся, коли Сашко розповідав історії про меч охоронця і вперше за довгий час не перевіряв телефон. Вони вечеряли мовчки, але то була не тиша, то було тепло, що не потребує слів. Після того вечора він залишився. Спочатку просто на ніч, потім ще на день, потім почав ходити з нею в бібліотеку, розчищати дрова, лагодити старі вікна. Сусіди питали, то це ваш родич? Вона відповідала, ні, просто мій. І цього було досить, бо між ними не було історії з заголовками. Був дім, перший вибір.